Так, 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 бо це учениця, напевно.
Я дуже втішна, що пані Леся тут так гарно рекламувала колишню студійку студії Любисток Палацу дитячої та юнацької творчості Анастасію Камінську.
Так.
Правда, тут трошечки є неточність, тому що Анастасія брала участь двічі у всеукраїнському конкурсі, була на Чернечій горі, була нагороджена пам'ятними подарунками. І минулого року Палац творчості проводив авторський вечір Анастасії Камінської, який був розрахований на дві години. Там була тільки тематика Шевченка. Були вірші, була проза. Це тільки один з творів, який було надіслано, там ціла папка йшла. Для чого я зараз встала і це кажу? Якщо буде музею це цікаво, якщо буде товариству це цікаво, тут будуть деякі складності, тому що Настуся зараз навчається в Самборі, але я думаю, що вона з задоволенням прийде, тому що її, її друзі, студійці теж її читали, розумієте?
Поетичний вечір ми можемо зробити.
І ми би могли подарувати місту такий вечір.
Дуже дякуємо. Е, мені здається, що не дарма пані Леся зачитала оцей е, твір, і де йде мова про ангела. Е, мені здається, що е, Шевченко у вигляді ангела зійшов ось тут до нашої зали, бо тому що саме тут, у цій залі, є два ангели. Темний ангел і білий ангел. Вони ось тут перед вами на оцих творах, які створили наші дрогобицькі художники.
Бачите, як символічно.
Тішимося, що ви були з нами. Дуже раді, що ви приходите до нас, до нашого палацу, розділяєте нашу радість спілкування із мистецтвом. Є у когось ще може бажання сказати щось? Ну, якщо ні, то я дуже вам дякую. Приходьте до нас ще. Ми робимо дуже багато заходів, дуже багато вечорів. Наступний наш захід буде поетичний вечір, так що слідкуйте за оголошенням і приходьте до музею Дрогобичина. Гарного вам дня! Слава Україні! Ну і ми як